Продовжується робота на пасіці. Богдана Володимировича тут, мабуть, форс-мажор. Треба зафільмувати потихеньку. Богдан Володимирович.
Форс-мажор в чому?
У бджілок, а не в тебе.
Є такий момент. Враховуючи, що дуже багато бджоли вже в полі, трохи форс-мажор. Так як ми і говорили, і ми їх підгодовували дуже багато. Як багато? Непогано. І ми заберемо.
Осторожно.
Та чекай, ну. Все нормально. Так, що, зараз глянемо по тому вулику, що в нас є. От, в принципі, на пасіці у нас от така ситуація по кожному вулику. Тягнуть. Ми доставляли минулого тижня вощинку, вже затягнута. Друга вощинка вже теж потягнули. Легесенько, легесенько та й тягнуть. Цю фактично вже завалили повністю. Матка ще не перейшла сюди сіяти.
А ми цю рамочку вже сіє.
Я не думаю. Але зараз глянемо. Ти наголовника не хочеш взяти, як завжди.
У мене апітерапія.
Меду вони наносили звідкись. Вже фактично рамка повна. Пилку немерено.
Трутньовка.
Ну не трутньовка, трутень засіяний.
Ну, частково, частково.
Да, трутньовка. Знаєш, що таке трутньовка, Коля?
Тут нема.
Це тоді, коли геморой на пасіці. Так, трутень засіяли і так дофіга. Вирізати, не вирізати його зараз ще не будемо. Теж він потрібен. Якось частково. Дивись в монітор. Коль, дивись в монітор. Засівають. Ця рамочка взагалі можна її поставити як ексклюзив, який має бути розвитку сім'ї весною. Ми ще її додамо до максимуму рамок, щоб вони тягнули. Засіяний. Гарненько. Всі рамки повністю. Тобто фактично за тиждень-півтора з нього можна брати відводок. Ми ще потім будемо все одно переглядали для себе. Дивились. Але по факту такі сім'ї в нас на цій пасіці. Ця пасіка розвивається дуже гарно. От, можемо показати будь-який вулик по бажанню.
Бджоли собі тут валять, як дурні. Дивлюсь на Миколу Володимировича і просто ржу. Ржу реально. Я би вам хотів показати.
Апітерапія, все нормально.
Апітерапія, ти мені зараз бджоли розженеш, і в мене буде терапія, і все попідряд.
Мене ще ні одна бджілка не вкусила, незважаючи на те, що я без наголовника.
Вуха чо позакривав?
Щоб вухо не залетіло.
От, і що хотіли показати, що хотіли розказати. От така ситуація з сім'ями у нас на даній пасіці. От, ми працювати далі. В будь-якому випадку, якщо щось буде цікаве, ми будемо показувати. У нас тут шикарна пасіка, проблеми фактично не було в жодному вулику. Тобто ми будемо, якщо буде щось таке цікаве або неординарне, яке у нас попадеться на цій пасіці, ми обов'язково покажемо, обов'язково розкажемо. Ну, на даному етапі отакий момент. І тут все дуже навіть прикольно. Так що всім до побачення. Буде цікаво, будемо знімати, будемо показувати.